Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.
Вітаю вас! В ефірі програма «Рух назустріч», яка створена спільно з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Державним інформаційним агентством «Ре-Інформ». Старий вислів про те, що у війни не жіноче обличчя, втратив актуальність і своє семантичне наповнення в часи нинішньої війни, яку веде український народ проти російських окупантів. Тисячі українських жінок на рівних пліч-опліч з чоловіками нині боронять нашу незалежність. Про це і будемо говорити сьогодні, але на початку програми пропоную подивитися матеріал моїх колег, в якому розповідається про будні артилеристів Національної гвардії України, що тримають фронт на Запорізькому напрямку.
Вогневим щитом стоять на запорізькому напрямку нацгвардійці п'ятнадцятої бригади оперативного призначення імені Героя України Богдана Завади «Карадаг». Ефективно виконують бойову роботу і вражають цілі російських окупантів на лінії бойового зіткнення.
Добрыня, Добрыня, пол маленькой, пол маленькой, цель уточняется, цель уточняется.
Виявлення цілі, передача координат, команда, постріл. В одному гарматному розрахунку артилеристи-гвардійці з початку повномасштабного вторгнення. Бойове злагодження відпрацьоване до автоматизму, адже всі розуміють, чіткість дій в їхній роботі – запорука успіху.
Як загартована, загартована марка сталі. От, тобто всі, кожен здатен прикрити, кожен здатен десь виручити, десь щось уразити. От, виконати ну, всі поставлені бойові завдання, які на нас полягають.
Зараз гарматний розрахунок на посиленому чергуванні сорок вісім годин на позиції, потім доба на відпочинок. Бойове завдання незмінне – вогневе прикриття наших піхотних підрозділів і техніки, а от цілі ураження різноманітні.
Починаючи від відділення штурмового загону, закінчуючи мінометними розрахунками, бронетехнікою легкоброньованою, яка наступає. От. Також можемо робити освітлення ночне, бліндажі, можемо працювати також по відкритій піхоті, от за допомогою там тих же шрапнельних боєприпасів.
Командир самоходки з позивним «Добриня» – досвідчений артилерист, атовець, воював на Донецькому напрямку. Вже тоді був командиром гарматного розрахунку. Тепер ці навички знадобились у протистоянні ворогу тут, під Оріховом. Каже, бойовий дух побратимів на висоті. Два дні тому звели на нівець намагання ворога атакувати наш спостережний пост.
Почали наші штурмувати позиції. Нам була команда дана до бою. Ну, ми десь хвилинки за. Та хвилин десять тривав цей бій.
Ми випустили тридцять снарядів, добре їх там покосили, і техніку, і людей. Серйозний був штурм, відбилися. Одна машина наша працювала, і міномети, і ще дві пушки сто п'ятого калібра. Тобто ж чотири машини відбили серйозну атаку. Ми чекали їх.
А це пункт управління вогнем самохідного артилерійського дивізіону. Саме тут ухвалюють головні рішення щодо тактики дій на лінії бойового зіткнення, відбувається комунікація з іншими військовими підрозділами та визначаються цілі ураження противника.
Тобто піднімається дрон, він видає нам картинку і просто працюємо на виявлення дій ворога.
На екранах моніторів кілька населених пунктів, де розташовані позиції ворога. За ними наші бійці стежать у режимі двадцять чотири на сім. Поряд із пунктом управління вогнем технічні та господарські об'єкти. Тут бійці проводять вільний час. А на кухні порається Олег із позивним «Малий». Намагається задовільнити кулінарні смаки побратимів. Їх за два роки війни вивчив добре. Олег – студент Запорізького національного університету, факультет готельно-ресторанна справа. Тож тут на передовій він працює, можна сказати, за фахом. Сьогодні на перше солянка, до неї кілька других страв.
Картопля смажена з грибами, макарошки. Ось. А тут у нас обідній стіл, оладії, хліб, сир, сало підрізаю.
І на війні є місце спорту. Командир взводу управління і фізрук за сумісництвом Андрій допомагає бійцям тримати себе в гарній фізичній формі та емоційно розвантажуватися.
Святая святих. Це наш спортзал. Ми самі його зробили своїми руками. Все, що могли, постягували сюди. Купили гантельки, самі купили, тому що, ну, другого не буває. І ми тут проводимо свій досуг, тому що треба ну, пил свій убирати, треба, щоб було легше. А фізрук — це я як моє покликання, <laughs> я, я їх сюди всіх згукую, вони всі тут займаються і всім подобається.
На Запорізькому напрямку самохідний артилерійський дивізіон п'ятнадцятої бригади ен ге у з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Під час виконання бойових завдань тісно взаємодіє з іншими угрупуваннями – головним управлінням розвідки, силами спецоперацій, третьою штурмовою бригадою й іншими підрозділами Збройних сил України. Велика кількість бійців має державні нагороди та відзнаки різних ступенів. Вікова категорія від двадцяти п'яти до сорока семи років. Самохідний артилерійський дивізіон потребує і нових кадрів, перш за все операторів Бе Пе Ел А.
То нам потрібні оператори дронів, оператори F P V, оп- оператори мавіків, оператори Б П Л А «Лелека». Було б дуже добре, якби е, цивільна молодь, яка розуміється, бажає, подавала в заявки і переходила на військову службу. Ми б їх відповідно ставили на ці посади Вони б займалися тим, чим вміють, чим, відповідно, надавали б нам дуже гарну допомогу.
Долучитись до п'ятнадцятої бригади оперативного призначення «Карадаг» може кожен охочий. В лавах Національної гвардії постійно триває набір, де кандидати пройдуть вишкіл, отримають необхідні навички, а згодом долучаться до обраної професії у бригаді.
Сотні тисяч українських героїв, відомих і безіменних, наближають нашу перемогу над темрявою і злом. І від кожного з нас нині залежить, якою буде її остаточна ціна. Яка роль українок на фронті та чи рівні права та обов'язки мають наші військовослужбовці в порівнянні з чоловіками, ми поговоримо з гостею нашої студії. Я вас вітаю. Добрий день. До нас завітала Олена.
Доброго здоров'я.
Вона військовослужбовиця Національної гвардії України, також режисер, документаліст і волонтер. Я вас вітаю. Ви знаєте, ну, найперше, що мене, як журналіста і вашого колегу, дуже цікавить оцей шлях від цивільного життя, сповненого інших турбот, проблем, радощів, переживань до людини в формі, захисник, захисниці, захисника. Як цей шлях був ваш? Як він відбувся, як стався?
Я одна з тих людей, що розумію, що війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді я в міру своїх можливостей також намагалася допомогти військовослужбовцям. А в дві тисячі двадцять другому році почала допомагати цивільним людям з евакуацією. І складні дуже історії почула від людей, які були евакуйовані, побачила. Було прийнято рішення приєднатися до лав Національної гвардії. Чому саме Національної гвардії? Тому що я дуже здружилася з хлопцями, це тоді ще була харківська частина «Спартан».
Угу.
Я приєдналася до них. Спочатку ми були в Луганській області, Донецькій області, Харківській області. І е, рік тому е, я перевелася в частину, яка зараз є моєю улюбленою частиною, майже сім'єю, якщо так можна сказати. п'ятнадцята бригада Національної гвардії «Карадаг».
Наша запорізька тепер.
Так точно.
Так. Вирішальне рішення, воно теж, напевно, не тимчасове, не одноденне, не якийсь там раптовий спалах чи поштовх. Це виважене рішення, доросле. Яким було ваше рішення піти воювати?
Я можу сказати, що бути військовослужбовцем під час війни – це найскладніша робота в світі. Про зваженість рішення дуже важко говорити. Воно було прийнято. Певно, на те було багато причин.
А ваша діяльність раніше до чотирнадцятого року, потім в проміжок тієї першої фази війни негострої, чим ви взагалі займалися, яка була ваша
Я режисер-документаліст, який намагається, старається висвітлювати важливі теми, як соціальну нерівність, несправедливість. І те, що відбувається зараз в Україні, це найбільше жахіття і несправедливість, яка тільки може статися. В принципі, це очікувано, тому що після розвалу Радянського Союзу вже Росія почала планувати, як загарбати Україну назад. Білорусь піддалася, стала рабами Росії, Україна боролася за незалежність.
Ваша діяльність, зокрема режисера, документаліста, я знаю, що ви фільм про Чорнобиль є співавтором цього фільму. Взагалі, як, що було головним для вас в документалістиці і залишається, напевно?
Завжди буде і буде залишатися правда.
На ваш погляд, правда, цим навіть спекулюють, у кожного своя правда, а людей сім мільярдів на планеті чи навіть більше.
Я не люблю, не, не, не люблю спекулювати поняттям правда, вона одна, і справедливість також одна.
В Україні зараз яка правда?
В Україні правда така, що е, суспільство розділилося. Є ті, хто захищають Україну, а є ті, хто намагається знайти якийсь певний комфорт. Я не розумію, як можна е, намагатися знайти якийсь комфорт для себе і своєї сім'ї, е, коли в країні війна, і не намагатися максимально допомагати своїй же країні, рідній, е, здобути перемогу. Тому що якщо, ну, неправильно так казати, не дай Бог, ми не втримаємося, то погано буде всім, дуже погано. Тому що Росія просто задавить, забере права, зробить всіх рабами. І якщо у людей, які зараз залишаються на території нашої країни, є бажання жити, розвиватися, насолоджуватися життям, то його не буде, якщо вони не почнуть нарешті деякі з людей розуміти, наскільки складна ситуація, і що ми всі маємо згуртуватися, як там на початку повномасштабної було там пару місяців, коли на Київ сунули ворожі війська. І не втрачати терпіння, тому що це затяжна штука війна, ресурсів у Росії багато, вони знайшли собі союзників в Кореї, Китаї, які кажуть, що не підтримує Росію, але є дуже-дуже багато фактів, там електроніка і тому подібне. Так, ресурсів багато, тому треба триматися, це навіть не, неправильне слово, згуртуватися і постійно працювати.
Щоб подолати ворога.
Кожен, кожен має робити максимум те, що може, так, максимально.
Кожний, кожний день. Так точно, максимально.
Олена, але е, оця перша лінія, яка і тримає всю цю навалу, цей морок, це наші військові, е, сили оборони, так? А є, за ними стоїть дуже потужна сила, без яких, напевно, ми б давно зламалися, це волонтери. Це янголи-охоронці буквально і для всього суспільства, і для України, і для армії нашої. А у вас є досвід певний волонтерський. Е, як він вам допомагає зараз, цей досвід?
Я продовжую займатися цією діяльністю, дружити і підтримувати моїх друзів-волонтерів. Ми постійно щось, як це гірко не звучало, просимо. Не тому, що там таке постачання від країни жахливе, нам просто все необхідно швидко. На лінії бойового зіткнення все відбувається надзвичайно швидко, і кожна секунда дорога. Тому якщо потрібно там якісь шини, мавіки, камікадзе дрони, екофло і так далі, тому подібне, воно потрібно просто зараз. І це невпинна робота волонтерів і тих, хто з ними взаємодіє.
Ви і зараз цим займаєтеся?
І зараз займаюся цим в міру своїх можливостей.
Скажіть, будь ласка, наскільки потужний рух, бо я чую, постійно ж спілкуюся, багато хто просто виснажився і фінансово в тому числі. Наскільки вистачить цього волонтерської підтримки, щоб тримати фронт?
Енергія – це така штука, що якщо її поповнювати з правильних ресурсів, то вона практично невпинна. Розмови про виснаження я також чую, про те, що фінансові ресурси закінчуються. Звісно, сумно про них чути. Продовжуємо шукати інших людей, які готові підтримувати, тому що у нас варіантів немає.
Чи відчувається зараз підтримка західних партнерів, зокрема на вашому відрізку, там, де ви? Бо про це теж багато говорять і неоднозначні такі.
Якщо...
Одні кажуть, що всього достатньо, інші кажуть, та ні, насправді все не так.
Давайте буду відверто, Національна гвардія не дуже добре забезпечується, тому що є якби Збройні сили України, різні угрупування, скажімо так. Національна гвардія забезпечується погано. Звісно, командувач Національної гвардії, думаю, старається максимально, щоб ми отримували все, але ну, той відсоток від міжнародної допомоги, що ми отримуємо, він мізерний. Тому сказати про те, що ми там відчуваємо міжнародну підтримку, мені важко. Але ну, на своєму рівні стараємося взаємодіяти з певними організаціями зарубіжними, так, і вони іноді допомагають.
Я е, хотів е, це питання е, обов'язково підняти, бо жінка в формі до сих пір е, викликає певні, е, у деяких наше суспільство ще різне, воно шарами так е, е, складається, і так було завжди. Е, ставлення до жінки в формі зараз. Е, як військовослужбовиця, ви відчуваєте себе на рівних, чи взагалі немає цієї проблеми? Давайте про це.
От наразі в моєму підрозділі в мене проблем немає, але це був довгий шлях. Кожного разу, коли я зустрічаюся з чоловіками-військовослужбовцями, доброго здоров'я, вітаю, привітики, ну щось таке буває. Потрібно своїми діями, своїми знаннями, своєю роботою постійно доводити чоловікам, що ти можеш виконувати роботу на рівних, а то навіть і краще. Це постійний, постійний, постійний ем, процес. Треба доводити. Я вважаю, що жінці, військовослужбовцю, треба вміти робити в десять разів більше речей, ніж чоловік, щоб вона могла займати таку позицію, як і чоловік.
А в чому саме? Це фізична чи моральна, чи взагалі самоствердження?
Якби ви були жінкою, ви б це відчули. Я не знаю, як це пояснити. Це якісь там підколи можуть бути. Давайте вам розкажу смішну історію. Про свій підрозділ розказувати не буду, але коли я прийшла туди, чоловік військовослужбовець почав запитувати у мене табличку множення, щоб перевірити рівень мого інтелекту. Хочу зауважити, що я знаю англійську мову дуже добре, знаю французьку мову, і це мені було неприємно. Ну і такі штуки бувають періодично. Там, якщо поспілкуватися з кимось там про РЕБ, РЕР, в мене достатньо хороше розуміння, як це все працює. Тому що неможливо зараз бути на лінії фронту і не знати про це. Але ж постійно йдуть якісь там перевірочки. Я, чи це мене засмучує? Можливо, іноді, але немає часу на те, щоб звертати на це увагу, тому що дуже багато роботи. Якщо у когось є бажання там трошки поглумитися жінки військовослужбовця, ок.
Та я думаю, що тролінг цей присутній в будь-якому колективі, це також так.
І між чоловіками також. Так, постійно, постійно вони там чимось міряються. Так, ну і якби...
Але як ви вважаєте, оцей е, гендерний баланс, про який дуже багато говорять і який до нас, е, так би мовити, хвилями наближається, е, але він і до скандалів певних доводить, і багато суперечок є е, на рахунок цього. Як ви вважаєте, чи зараз в армії в нашій є цей баланс?
Дивіться, яка штука. Жінки бувають різні, і чоловіки бувають різні. Не всі жінки поводять себе достойно, не всі чоловіки поводять себе достойно.
Однозначно.
Я думаю, що якщо е, жінка військовослужбовець і чоловік військовослужбовець мають велике бажання, це єдине, що вони мають мати наразі, працювати, все буде добре. Це певний процес адаптації. В мене проблем зараз немає з тими військовослужбовцями, з ким я взаємодію. У нас є розуміння, кожен виконує свою задачу.
Все гаразд.
Ну і головне, як в будь-якій, в принципі, справі, це бажання, власне.
Так точно.
А можливості можуть знайтися за бажання. Скажіть, будь ласка, зараз е, тема теж така, вона е, про це і говорять, а деякі частини нашого суспільства це просто не сприймає. Це нестача кадрів, так, в армії, і в тому числі в Нацгвардії. Я знаю, що це кадрове питання, воно постійно, постійно на, на часі і є необхідність нових людей, вливань. Зараз процес мобілізаційний теж, він зі скрипом важко йде, і не все, можливо, правильно було державою зроблено, що отримало відгук від людей, які не довіряють державі, там цілий комплекс проблем.
Затягнутий.
Але з'явився новий, новий такий підхід – це рекрутинг. І зараз теж самі військові, я спілкуюся постійно, вони вже певні результати мають від рекрутингової кампанії. І наскільки це сучасні методи залучення людей до війська?
Це, я думаю, хороша ідея рекрутинг, тому що е, воювати – це робота, як би це не звучало. І якщо е, людина цивільна е, попадає до армії, знає свої обов'язки чітко, е, розуміє, що в неї там іноді будуть вихідні і заробітня плата там, для того, щоб забезпечувати себе, сім'ю, то е, відноситись до того, що да, я призиваюся е, до там, лав Національної гвардії, буде вже простіше. Деяких людей зупиняє страх. Страх – така штука, яку я не розумію, тому що дуже багатьох спиняє страх чогось невідомого. От людина ще не знає, що буде відбуватися там в лавах Національної гвардії Зе Се У і малює собі дуже страшні картинки. От насправді, ну, як на мене, все не так страшно. І там страшних, дуже поганих командирів, і їх не так багато. Звісно, на лінії бойового зіткнення дуже страшно, тому що будь-які боєприпаси, скиди, але ж не обов'язково людина освічена одразу попаде в окоп без підготовки. Так не буде. Або людина, яка займалася програмуванням двадцять років, буде, ну я не знаю, чистити картоплю на кухні. Такі історії бувають, але вони рідкі. Я думаю, вже на цьому етапі війни вони урегульовуються, і такі проблемні питання вирішуються, і, в принципі, кожен може знайти собі місце достойне, допомагати своїй країні отримати єдине те, що нам потрібно – перемогу. І тільки так.
Але при цьому треба не сидіти на п'ятій точці, вибачте, а самому шукати, так?
Так точно, так, так.
Своє застосування, спеціалізація і так далі. Як в бригаді Карадаг, от ваш погляд налагоджена саме рекрутингова кампанія?
Е, я не готова відповісти на це питання, тому що я не, не займаюся рекрутингом.
А, але ведеться вона, так?
Е, так, ведеться, наскільки я знаю, ведеться, почала вестися е, Якщо в мене буде більше інформації, то я поділюся. Я сподіваюся, що спрацює, тому що а, дійсно не вистачає кадрів. А, ми готові бачити в своїй команді людей, які готові навчити, захистити.
А яких спеціальностей наразі найбільше не вистачає?
Це пілоти. Це пілоти, так, тому що вони дуже потрібні на лінії фронту. Можливо, там спеціалісти по РЕБ, неможливо точно. Ем, інші не буду.
А навчання, навчання це ж теж ведеться, напевно.
Звісно, безумовно, навчання ведеться. У нас є навчальні центри в Національній гвардії, військовослужбовці також їздять за кордон на навчання, все це відбувається. Доволі таки цікаво.
Повернемося до вашої діяльності. Ви, як ото кажуть, в таких певних спеціальностях колишніх не буває. Я точно знаю, що телевізійників, документалістів, режисерів колишніх не буває.
Я не телевізійник і не журналіст, а режисер-документаліст.
Режисер, документаліст. Ви знімаєте зараз якесь?
Так точно, я знімаю зараз. Це не відбувається постійно. Я веду, певно, щоденник. От як тільки в мене є можливість, я фіксую там якісь дві хвилини, три хвилини, п'ять хвилин і зберігаю цю інформацію, не скажу де. Тому що після перемоги, це буде моя основна ціль і задача, зробити документальний фільм, який покаже цей страшний контраст між суспільством і військовими. Тому що стіну цю прийдеться ламати. Дуже багато буде травмованих військовослужбовців з, як це правильно називається в психології, П Т С Р, які там повернуться до своїх сімей, що не будуть їх розуміти. І дуже-дуже багато достойно, достойних, неймовірно красивих друзів я вже втратила. Я хочу, щоб про них не забули. Тому я обов'язково зроблю фільм, навіть два, <laughs> тому що фільм от про п'ятнадцяту бригаду Кардах, він буде окремий, а ті події, що відбувалися в Донецькій, Луганській області, в принципі, про них вже можна починати говорити зараз. Єдине, про що залишилось домовитись, це про час на монтаж, тому що дуже багато роботи і, звісно, ну, ніхто не відпустить займатися кіно. Буду думати, як це зробити.
Я впевнений, що обов'язково у вас все це вийде. Накопичення матеріалу теж важливий процес. Ви на телефон знімаєте?
В жодному разі я знімаю на камеру.
Цікаво. Е, значить, я впевнений, що і якісно це буде дуже добрий фільм. Але поділіться, будь ласка, своїм власним секретом. Напевно, от ми от трішки заторкнули цю тему травмування, псих-, психологічного в тому числі. Як вам вдається адаптуватись? Ви ж теж маєте, напевно, свої якісь е, методи, е, як повертатися в життя, як не зірватися.
Я думаю, для жінок, та, та ні, для, для деяких людей це так працює. Коли тобі дуже погано, тобі е, вконче необхідно допомогти тому, кому гірше. І це допомагає триматися на плаву. Тобто бувають дуже важкі моменти, ну, типу, зриваються всі. Е, коли, е, та ви розумієте, навіщо пояснювати.
Олена, я впевнений, що наші глядачі, військові – це, перш за все, не, не лише захисники, це у той моральний авторитет, за який, ну не знаю, це може єдине, що зараз тримає наше суспільство, це мій особистий погляд, я його не нав'язую, але, напевно, при кожній з'яві, навіть і на телеекрані, люди хочуть почути якісь слова підтримки саме від військових. Давайте так, що б ви від себе хотіли сказати нашим тим цивільним, глядачам взагалі, які дивляться нас?
Підтримки. Е, глядачі е, різні, які дивляться вас, глядачі взагалі різні. Е, підтримка глядачів нам потрібна зараз. Тих, е, які дивляться нас. Ем, але ну, насправді військові – це е, ті люди, які приймають рішення дуже багато чим пожертвувати, щоб захистити цивільних, щоб не бачити, як е, діти страждають, там, бабусі, е, ті, хто, так сказати, не можуть е, взяти зброю в руки, щоб захищати свою країну. І якщо ви будете вірити і підтримувати військових, то у нас обов'язково все вийде. Ну, я особисто вірю, що ми переможемо, тому що такої страшенної несправедливості вже давно не було, що країна-агресор просто хоче затоптати іншу. Конфлікти постійно відбуваються у світі. Світ без війни – це якась там ідеалістична мрія, яка чи збудеться, чи не збудеться, ніхто не знає. Але те, що нам треба відстояти свої кордони і зупинити агресора, який, на жаль, являється нашим сусідом зараз, це має бути зрозуміло всім. І тому, глядачі, ви підтримуєте нас, а ми будемо підтримувати вас.
Я дякую вам, дуже мудра порада, і від себе також звертаюся з проханням не забувати про те, що ваша будь-яка допомога, моральна, а особливо фінансова теж, кожна копієчка, кожна гривня наближає, це не банальні слова, дійсно наближає нашу перемогу. Я вам дякую за розмову, за те, що сьогодні були.
Дякую вам.
Сподіваюся, після нашої програми лави Нацгвардії також поповняться. Звертайтеся до рекрутингових центрів, і вас спрямують або на навчання, або безпосередньо в частини, як ви самі того захочете. Я дякую вам, Олена, за участь в нашій програмі. До наступних зустрічей.
До наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава!
Спасибі вам. Це була програма «Рух назустріч». До зустрічі наступної суботи.
Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.